Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми з вами поговоримо на ту тему, яку ви вже дуже давно мене просили. Це масаж гуаша. Я вам покажу всі а, техніки можливі, хоча, можливо, не всі, звичайно, що про всі я не можу знати. Покажу вам те, як я, як саме це я роблю, і які в мене є правила, і який ми бачимо результат. Насправді це дуже круто, але знову ж таки, якщо у вас є ботокс, будьте обережні з масажем, оскільки покращується кровообіг і швидкість виведення ботоксу значно підвищується, так як в мене його немає. Тому я спокійно собі роблю масаж, і це насправді дуже крута процедура, яка може покращити кровообіг, яка вам дасть потужний лімфодренаж, яка насичить шкіру киснем і поживними речовинами, знову ж таки, внаслідок припливу кровообігу, і якою ви будете виглядати точно краще. Дуже багато людей, які це практикують на постійній основі, і вони виглядають прям супер неймовірно. Для того, щоб зробити масаж гуаша, нам знадобиться будь-яке масло на олійній основі. Я обожнюю ось таке від Doctor Klairs. Це масло на олійній основі, яке супер круто зволожує. Я наношу його зранку, і в мене шкіра з ним абсолютно не жирниться. Ще як аналог в мене є ось така мініатюрка від Pai. Це теж масло на олійній основі. Те, ой, на водній, вибачте, теж ось таке дуже м'ягеньке, воно вже чорне, але коли ти його розтираєш по обличчю, абсолютно немає ніякого відтінку. Наша задача, аромату тут теж практично немає ніякого, це карбонове масло для детоксикації, зволоження і тому подібне. І ще як такий один з варіантів можна брати масло від Sensilis. Це емульсія для шиї декольте. Я вставлю, як воно виглядає, на ньому точно можна робити масаж гуаша. І поки що, а, і від The Ordinary можна взяти <clears throat> стовідсоткове масло шипшини, воно дуже класно підходить саме для проблемної шкіри, але на рахунок ранку не знаю, воно, напевно, не поглинеться. Ці повністю поглинаються, тому за ці я спокійно говорю. І наступне це нам потрібен сам гуаша. У мене є ось такі два варіанти, це нефритовий гуаша, а це з рожевого кварцу. Я особисто обираю ось цей з рожевого кварцу, так як він супер слизький. Цей, в принципі, теж гладенький. Ваша задача, щоб оці всі края були максимально гладкі і комфортні. Ось цей мені подарували, а ось цей я замовляла на Аліекспресі, самий звичайний гуаша. Я дуже надіюся, що вони там використовують якісь якісні матеріали. Ну і перше, з чого ми починаємо, у мене вже заплетене волосся, я тільки вмилася і нанесла тонік. Я нічого не буду змивати, я наношу олію на шию і на декольте. Я не жалію її, тому що саме ось ця олійка дуже класно поглинається, вона реально така водна і ніби сироватка схожа, і дуже дає супер крутий результат. Я додам ще, того що я <laughs> буду робити без такого прям великого дзеркала. Коли я це роблю сама зранку, у мене це все набагато швидше і набагато простіше. І на боковій поверхні теж не забуваю. І з бокових, дивіться, я беру саме ось такий великий край. І під кутом сорок п'ять градусів у нас ось тут є завушні лімфатичні вузли. Починаю відганяти лімфу всю повністю от сюди в лімфатичні вузли. Взагалі ви можете ще й по трапеції пройтись ось так прям отут ззаду. Ну, я це насправді роблю дуже рідко, бо в мене є тільки п'ять хвилин зранку, щоб швиденько пройтися. Я люблю ось так собі ще допомагати ручкою, я ніби поглажую шкіру для того, щоб не марнувати час. Потім починаю, побачите, ось цей м'яз, який повертає нашу голову. Отак він йде. А ми йдемо по цьому м'язу і теж до вушка, по цьому м'язу і теж до вушка. І все те саме тут, там в мене вже просто поглинулося масло, того я перейшла на іншу сторону. Воно прям супер швидко поглинається, того його не потрібно наносити відразу на все обличчя. Або якщо у вас є супер такі гелеві е, сироватки, по яких класно буде сковзити гуаша, тоді можете брати їх. Основна задача, щоб е, ви робили гуаша не по сухій шкірі. І ось так я проходжуся, уже дуже приємно, уже розслаблює все абсолютно, того що ем, у нас дуже багато напруги саме в шиї, і коли ви розслабите хоча б цю зону, це буде супер класно. І це профілактика anti-age по десять разів. Дивіться, десять робимо ось так, десять рівненько тут, десять тут і десять тут. І переходимо уже до верху. Я знаю, що є техніки, які говорять, що потрібно робити по одній половині, я так ніколи не роблю, я йду відразу, ну, спочатку одна половинка низ, потім друга половинка низ, і тоді вже переходжу на лоб. Так, далі я беру ось такий краєчок, я, саме увігнутий, і починаю проходитися по нижній щелепі. Теж десять разів все тягну до вушка, ручкою собі допомагаю, це не обов'язково. Мені так комфортно, плюс це додатковий масаж і а, я, знаєте, не марную час. Знову ж таки, повторюся, я вже збилася скільки разів, ну, я думаю, що вже десять є. Далі я повертаю знову ось цією гострою стороною і проходжуся а, в зоні під скулою, і все теж прям натягую сюди до вушка. Тягну, тягну, тягну. І вже відчуваю цей ефект розслаблення, приємно, дуже даже можна захватити ось так носогубну складочку, прям покраще, натягуйте її вверх, куди вам хочеться її натягнути. Дуже приємне відчуття і дуже комфортне. Далі знову перевертаю ось цією скошеною стороною. Немає, зараз я буду тут червоніти, це для мене нормально. А немає значення, чи будете так тримати, чи так. Вибирайте приємний для себе формат і проходжуся по скулі. Прям пропрацьовую її так, як я хочу, щоб вона виглядала. Все тягнемо от сюди наверх, до вушка, прям максимально для того, щоб зробити уже ліфтинг на моменті цієї процедури. Натягую, ручками собі допомагаю. Якщо відчуваю, що масла не вистачає, тоді, дивіться, отак не тримаємо.
під прямим кутом. Ми тримаємо під кутом. У мене чомусь зупинилася камера, я вже <laughs> зробила весь масаж, а вона зупинилася, ну це знаєте, як завжди. Дивіться, далі ми кладемо ось так, прям повністю сюди до очка. Я вже буду дуже обережно показувати, бо бачите, я дуже червоніюся, в мене супер чутлива шкіра, але воно все проходить і за притоку крові таке відбувається. Я отак прям по очку ось так кладу і тягну його от сюди. Тут ще є трошки масла, того я акуратно можу вам показати. І ось так прям кладу і тягну, тягну, тягну. Дуже обережно, нічого нікуди не натягуємо. Далі ми переходимо до носика і отак по боковій поверхні носа десять разів повністю ми знімаємо набряк саме з носика. Далі, так як ми зігнали звідти водичку, ми її зганяємо назад, повністю кладемо ось цієї поверхні і отак по скулі самій і оку йдемо і тягнемо наверх. Дивіться, я не тримаю отак рівно, я завжди тримаю або ось так під кутом, або ось так під кутом. В принципі, значення немає, як в мене стає рука і як мені зручно. Так, далі ми перейдемо до другої половинки носика, яку я вже зробила, робимо те саме і отак протягуємо, знову ж таки, очко не забуваємо. І ось так ще трошечки можна носика зігнати і по сам-, по самій спинці. По спинці я ніколи не роблю, бо не люблю, але є такий варіант, якщо вам комфортно і подобається, тоді робите. Додаємо масло на лоб і починаємо робити лоб. Ось так я його тягну повністю наверх. Уявляєте так, ніби ви хочете, як ви хочете себе бачити, як ви хочете, щоб куди у вас був ліфтинг. От ви хочете отак його сюди натягнути, отак і натягуйте. Хочете отут вісочки сюди, вісочки так і тягнемо сюди і повністю все робимо по ліфтингових лініях, по масажних лініях. І ось так все натягнули, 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 натягнули десять разів. Ручкою я собі допомагаю. Бачите, я завжди підхватую ручкою і дотягую. І далі ще не забуваємо пройтися по самих бровках. От як вона росте, так я її звідси і от тягну вісочок і потягнула. <clears throat> І потягнула з одна сторона і друга сторона. Вже в мене все горить, це тактильно нормально, саме для моєї шкіри. У вас не обов'язково має бути ефект, я вже тільки торкаюся до неї, вона в мене завжди червона. Але побачите, що це все швидко минеться і не буде абсолютно ніякого сліда. Все, на цьому масаж повністю закінчений, можна піти випити стаканчик водички, закінчити свій догляд з нанесенням ес пе еф і йти в люди. Я рахую, це прям супер круто, ви, напевно, помітили по мені, наскільки в мене лімфодренажний ефект. Зараз видно, особливо, коли в мене зупинилося відео, і отут ви зараз бачите продовження. Все прям супер класно, супер просто, немає ніяких заборон. Основна заборона – це щоб не було сухо. Як, головне, щоб воно було зволожено і сам гуаша сковзив, і гуаша був без ніяких таких царапаючих частинок. Може, він десь у вас там впав, побився, тоді вже не можна.
І все, ось такий потужний у нас буде результат. Не ігноруйте це, приділяйте собі час, це насправді не так багато. Вибирайте некомедогенні масла. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я почитаю і зроблю вам підбірочку в своєму телеграм-каналі саме таких некомедогенних засобів. А поки що це все. Це була вся техніка, вона насправді не складна і я не люблю заморочок. Робіть все просто, довіряйте собі, відчувайте, як вам хочеться, і це буде саме справжня і сама робоча на вас техніка. Вам всім гарного дня, буду чекати вашу підтримочку, як завжди. Якщо зайде, буде більше таких саме доглядових відео. Всім гарного дня, па-па!